Це дійсно прекрасний жест.
Найскладніші випадки лікування співзалежності – це якраз таки часто не про співзалежні стосунки з хімічно залежним партнером. Ні, особливо складно зазвичай це коли ось ці співзалежні стосунки стосуються саме рідних. Співзалежність від батьків, від дітей, брати, сестри. А ще складніше, коли в цих стосунках присутня ще й хвороба, якась важка, хронічна хвороба, інвалідність, психічний розлад, залежність. Адже вже ж йдеться про найглибші зв'язки. І тому відчути право жити, коли в рідної людини проблеми, часто для співзалежної людини здається не просто страшним, а чимось таким нелюдським, аморальним, зрадницьким. Чому так? А тому, що часто саме такі погляди транслюються у співзалежному соціумі. Якщо комусь погано, то й ти маєш припинити жити. Якщо живеш в такому випадку, то погана людина. Якщо страждаєш, то хороша. Саме в таких випадках співзалежні люди часто живуть з постійним відчуттям боргу, провини, сорому, тривоги, відчаю, безнадії і разом з цим і ненависті. Можна, наприклад, часто бачити засудження з приводу професійного догляду за хворою людиною у спеціалізованих закладах. Співзалежне оточення часто вважає, що краще не працювати, не заробляти, наражати на небезпеку сім'ю, та ще й не надавати в такому випадку, а вже ж професійного догляду, професійної підтримки для цієї людини і належного лікування. Та справа в тому, що жити не дорівнює відмовитися від людини. Навпаки, лікування співзалежності надає ресурс на догляд, підтримку, матеріальне забезпечення, хороше лікування. А тому навіть в таких важких життєвих обставинах ви можете навчитися жити, любити, дихати. І при цьому бути поруч і підтримувати своїх близьких, важливих людей.